Павло Клімкін зараз приєднується до нашого ефіру. Це дипломат, міністр закордонних справ України у дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому році. Пане Павле, доброго вам вечора.
Вітаємо.
Вітаю всіх, друзі. Я на Одеському безпековому форумі. Тут може бути дещо голосно, але сподіваюсь, почуємося.
Ну, ми вас чуємо прекрасно. Пане Павле, отже, те, що видав Путін сьогодні, як вважаєте, чи це зіграє з ним, ну, такий злий жарт навпаки? Завтра розпочинається саміт миру перший у Швейцарії з дуже хорошим представництвом. І тут свіжі заяви Путіна, які, скоріш за все, знайдуть свою реакцію саме серед лідерів тих країн, які, яких покликала Україна поговорити про справжню формулу миру.
Ну, це насправді капітуляція до початку переговорів. Те, що говорить Путін, це навіть не потрібно якимось чином аналізувати. Те, що він говорить, це щоб спробувати зіпсувати швейцарський саміт, це сто відсотків. Але одночасно він б'є також по саміту Сімки. Він же ж нервує з приводу російських активів і те, що зараз вони заблоковані на перспективу, і що прибутки з них також насправді підуть нам, і нам підуть в тому числі на безпекові і військові потреби. Так що це в якомусь сенсі нервова реакція, а я навіть коментувати це не хочу. Я вважаю, що це класична вимога капітуляції до початку переговорів. І те, що робиться зараз, в сенсі підвищення і нами, і нашими партнерами західними ставок, це також дуже класний політичний сигнал, щоб він зрозумів, де він знаходиться. Я маю на увазі і удари по російській території, і прибутки від російських активів, ну і останні американські санкції. Подивіться, що відбувається з московською біржею. Так що насправді все разом працює. На жаль, не так, як нам хотілося б швидко, але тим не менше працює.
Як ви думаєте, насправді те, що дійсно думає Путін, попри те, що він зараз заявляє на загал, Росія готова, Кремль готовий до початку перемовин?
Кремль готовий до початку переговорів виключно для виконання своїх умов, ніяк інакше. І якщо ми виконаємо і здамося, підемо на капітуляцію, то, звичайно, Путін готовий прийняти капітуляцію. Ні на що інше він, звичайно, не готовий. А говорити про якісь притомні переговори, де сторони, я тут маю на увазі сторони, ну, нас і Захід, і, і Путіна, можуть піти на якісь переговори, де присутня хоча б мінімальний рівень довіри, про це навіть і говорити не варто.
Ну, а сама риторика, от, наприклад, ми так за дужками можемо винести те, що сказав Путін, що це повні нісенітниці, але от е, сама така риторика, що Москва готова на перемовини, ви її зчитуєте як е, якийсь дипломатичний сигнал, чи, чи ні? Чи це теж десь щось збоку?
Звичайно. Тобто Путіну не подобається активність і наша, і наших партнерів. Він бачить, що відбувається саміт за самітом. Він нервує, що в Європі не відбулося перезавантаження. Він сподівався, що права хвиля насправді поглине Європу, а вона насправді може її підсилити в сьогоднішній реальності. Він бачить, що поступово до російської економіки йдуть проблеми. <clears throat> Він бачить, що ситуація з ціною на нафту також не є певною на перспективу. І він би дуже хотів пробити переговори. І якщо починати...
Пробуємо налагодити зв'язок з Павлом Клімкіним. Розуміємо, що, можливо, саме на форумі зараз обговорюються важливі питання безпеки, і зараз спробуємо ще детальніше поговорити. До речі, пан Клімкін сказав про, про певну варіацію і можливість зміни цін на нафту. Це те, що може вплинути на наших партнерів. Пане Павле, продовжуйте, будь ласка.
Та, щось, щось у нас сьогодні зі зв'язком. Ну, головне, що він з задоволенням ЗРОБИТЬ ВИДИМІСТЬ початку переговорів, таким чином збивши динаміку військової та іншої допомоги. А потім, звичайно, зруйнувавши допомогу, буде диктувати свої умови. От насправді його геополітична логіка.
Стосовно якраз те, що ви зауважили стосовно нафти, посилити обмеження цін на російську нафту, запобігти майбутнім енергетичним проєктам Кремля та скоротити доходи Москви від металів. Це планують реалізувати лідери Групи Семи. Про це написало видання Bloomberg. І за даними видання, саме сьогодні має бути опублікована відповідна заява. Повідомляється, що джі сім узгодила план дій, який заважатиме Росії обходити санкції за допомогою свого тіньового флоту. От як ви це можете прокоментувати? В принципі, рух є. Ми зараз про це говоримо, але сьогодні може бути відповідна заява.
Ну, американці почали цю історію, почали бити по шляхах обходу санкцій, зокрема через Дубай. Почали бити по китайських компаніях, які намагаються обійти такі санкції по інших юрисдикціях.
Знову таки, за нас для нас заповільно, але достатньо ефективно, і ми це бачимо. Я б хотів також бачити, крім всіх речей стосовно нафти, ще й реальні кроки по російському експорту металів. Оце мене дуже турбує, і поки що російський експорт металів, він в основному зберігається. Дуже важливо, щоб наші партнери все ж таки грохнули і шляхи обходу їх е, сірого, чи краще сказати, чорного танкерного флоту, але також обмежили той експорт. І ідеально було б застосувати для експорту металів такі ж або подібні формули, як вони застосували до нафти. Я розумію, що це складніше, ніж по відношенню до нафти, оскільки американці і британці майже повністю контролюють ринок відповідних послуг, в тому числі страхових, але і метали вони також контролюють, вони йдуть через лондонську біржу. Тобто все, все зробити складно сьогодні на завтра, але починати потрібно було робити ще на вчора, чи точніше на позавчора. Те, що така заява пролунала все ж таки на саміті Сімки, це теж хороша історія.
Але чому от досі не вдається досягти такого успіху, там де-не-де якось вдається дипломатичним шляхом домогтися відмови від торгівлі з Росією? Мова не лише про нафту та газ там і передачу експорт металів, а загалом це ж такий зв'язок, який насправді важко перервати чомусь.
Оскільки Росія по деяких позиціях грає суттєву роль на світових ринках. Наприклад, російський експорт нафти – це десять відсотків світового плюс-мінус. І якщо туди прибрати, то на ринку нафти відбудеться колапс. Тому наші партнери намагаються зрізати їх прибутки, але зберегти потоки, дозволяють йти російській нафті для переробки в Індію. І потім цей дізель і бензин вже йде на світові ринки. Тобто це така дуже обережна політика, де один крок робиться вперед, потім один крок назад, потім півтора вперед. Так, вона діюча, але для нас занадто повільна. Також російські метали відіграють ключову роль на ринку. Тому якось їх замістити в такому короткостроковому інтервалі достатньо складно. І Захід намагається і щоб світові ринки не сколапсували, і щоб Росію обмежити. Тому це така дуже-дуже непроста балансуюча лінія, яка, як на мене, звісно, недостатньо амбітна, але рухається вперед.
Дякуємо вам, пане Павле, за те, що час таки знайшли.
Дякуємо.
Дякую, друзі.
Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках, був з нами на прямому зв'язку.